Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Левит. Сьогодні на черзі в нас 24 глава. І в цій главі ми почуємо про постанови ще про світильники, також про хлібне приношення, про 12 хлібів, які мають бути постійно присутні у скинії завіту. І також ми почуємо про заповідь, яка, в принципі, у багатьох людей на слуху, але думаю, що ми не до кінця її розуміємо. Заповідь око за око, зуб за зуб. Давайте будемо читати 24 главу книги Левит. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Накажи синам Ізраїлевим, щоб вони принесли тобі єлею чистого, вичавленого, для освітлення, щоб постійно горів світильник, зовні завіси ковчега откровення в скинії зібрання Аарон і сини його повинні ставити його перед Господом з вечора до ранку завжди. Це вічна постанова в роди ваші. На свічнику чистому повинні вони ставити світильник перед Господом завжди». Постанова про світильники. Світильник, ми знаємо, собою символізує найпростіше пояснення – це нашу молитву, наше любляче серце, яке пломеніє до Господа. Але, дорогенькі, ми говоримо завжди про більш глибоке розуміння Слова Божого, і всяке світло, яке згадується в Святому Писанні, воно вказує на світло Христове. Тому що світло Христове – це те знання, яке Бог нам дає для того, щоб нас просвіщати. І тут сказано, що ця постанова вічна. Але ж ми знаємо, що храм цей не буде довго використовуватися, він буде і зруйнований, буде відновлюватися, знову буде зруйнований. А в часи Христа <clears throat> взагалі припине своє існування, відповідно, і всі функції будуть разом з ним припинені, ті служіння і ті постанови, які звершувалися до пришестя Господнього, і вони не відновилися по сьогодні і не будуть вже відновлені. Можливо, на короткий час, як ми знаємо, згідно із Святого Писання. Але про що тут йдеться, коли сказано, що це вічна постанова? Це вічна постанова про те, що завжди нас буде просвіщати світло Христове, тобто знання. І ми знаємо, що навіть у світських закладах, там, де люди отримують знання, то ми кажемо, вони отримують освіту. Тому що людина, яка має знання, вона ходить наче при світлі, вона не спіткнеться, не попаде в якусь яму, як сказано у Святому Писанні. От і тому ця постанова про вічний світильник – це нагадування, знову ж таки, про Світло Христове, яке просвіщає наші серця і вказує нам правильний шлях у житті. Далі читаємо про хліби. «І візьми пшеничного борошна і спечи з нього 12 хлібів. У кожному хлібі повинні бути 2 десятих ефи. І поклади їх у два ряди, по 6 у ряд, на чистому столі перед Господом. І поклади на кожен ряд чистого ливану і солі, і буде це при хлібі у пам'ять жертву Господу. У кожен день суботи постійно слід класти їх перед Господом від синів Ізраїлевих. Це завіт вічний. Вони будуть належати Аарону і синам його, які будуть їсти їх на святому місці, бо це велика святиня для них і жертв Господніх. Це постанова вічна». І знову ж таки, постанова вічна. Але ж ми знаємо, що як і відносно світильників, так і відносно цих хлібів приношення, хлібів покладання, буде така ж сама участь, що вони недовго будуть покладатися на святому місці. І що це означає? Значить, це вказівка на щось вічне. А що вічне? А в Церкві Христовій ми будемо мати 12 апостолів, які хоч жили коротке земне життя, але вони започаткували церкву разом з Христом, вони проповідували по всьому світу. І чому сказано, що ці 12 хлібів мають лежати у два ряди, так якби по два, бо Христос буде направляти по двох апостолів, аби вони йшли і проповідували Його світло, Його знання. І ця проповідь, вона не припиняється по сьогодні. І як ми з вами вже говорили, що в нас в церкві, в православній церкві, обов'язково зберігається апостольське преємство. Тобто кожний єпископ, він може дослідити, від якого апостола він рукоположений. От і тому ця постанова вічна. Те, що було започатковане, воно постійно є у церкві Христовій. Тому ці 12 хлібів, так вчать усі церкви, вони собою символізують апостолів, які нам, в свою чергу, дають хліб небесний, тобто духовний хліб. Бо ж ми пам'ятаємо, що коли одного разу було біля Христа у полі дуже багато слухачів, і вони зголодніли, і апостоли сказали до Христа, що відпусти їх там в поселення, хай вони знайдуть хліба для того, щоб наситились, щоб купили для себе якоїсь поживи. А Христос сказав: ви дайте їм хліба. Вони не зрозуміли, про що це йдеться, тому що вони насправді не могли сотворити такого чуда, щоб нагодувати хлібом, а тут йшлося про духовний хліб. Зрозуміло, духовний хліб – це і проповідь, але це і причастя, яке буде даватися через священнослужителів всім вірним. Добре, читаємо далі.
І вийшов син однієї ізраїльтянки, що народилася від єгиптянина, до синів Ізраїлевих, і посварився у стані син ізраїльтянки з ізраїльтянином, і хулив син ізраїльтянки ім'я Господнє, і лихословив. І привели його до Мойсея, ім'я ж матері його Саломиф, дочка Давриїна з племені Данового, і посадили його під варту, доки не буде оголошена їм воля Господня. Отже, якийсь чоловік промовив хулу проти Господа. Ми знаємо, що завжди, якщо згадується ім'я і родовід, значить тут є якийсь взаємозв'язок. І тут згадується коліно Данова. І у християнській традиції більшість отців церкви сходяться на тому, що саме із коліна Данового повстане Антихрист. Це найбільший богохульник за всі часи. І оцей чоловік, який сьогодні згадується у Святому Писанні, він теж хулив Господа, і він був із коліна Данового. А хула на Господа – це найбільший гріх, який може людина творити. І він проявляється не лише в тому, що людина вербально, тобто словами, може говорити зневагу на ім'я Господнє, на Господа, але також це і заключається в тому випадку, коли людина вбиває іншу. Це теж хула проти Господа. Чому? Коли вбивають іншу людину, значить припиняється життя не тільки однієї окремо взятої людини, але і припиняється життя всіх тих, хто могли би народитися. І тому отці церкви кажуть, вбивство одного – це вбивство всіх. Всіх тих, хто вже не народиться від тієї людини. А ми знаємо, давайте ще раз з вами повторимо, що Бог сотворив людину для того, щоб поповнити число тих ангелів, які відпали від Господа. Отже, читаємо, що ж тут далі сталося. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: виведи того, хто лихословив, геть зі стану, і всі, хто чув, нехай покладуть руки свої на голову його, і вся громада поб'є його камінням. І синам Ізраїлевим скажи: хто буде лихословити Бога свого, той понесе гріх свій. І хулитель ім'я Господнього повинен померти. Камінням поб'є його вся громада, чи прибулець, чи тубілець стане лихословити ім'я Господнє, відданий буде на смерть.
Хто уб'є яку-небудь людину, той підданий буде на смерть. Тут згадується поряд і хула, покара за хулу на Господа Бога, на ім'я Його, так само і тут згадується покара за вбивство людини, як ми вже сказали, тому що вбити людину – це те ж саме, що хула на Господа. І тому все Святе Писання, от коли ми з вами розглядаємо моральні сторони проповіді, до чого вони закликають, до чого вони спонукають людину, це найперше, щоб ми прощали, щоб ми не судили, щоб ми не заздрили, щоб ми не злословили, щоб ми не проклинали, тому що це все є вбивство. Оце тяжкий гріх, який відкидає нас від Божої ласки, від Божої любові, коли ми стаємо в позицію судді. Тому коли ми судимо, коли ми злословимо людину, коли ми заздримо, коли бажаємо зла, коли проклинаємо, ми тим самим духовно вбиваємо людину. А ми знаємо, що у новому заповіті гріх не лише відбувається тоді, коли людина, скажімо, вчинить його фізично, зробить справу, але коли є навіть ідея гріха, то це вже є рівносильно і самому гріху. Читаємо далі. Хто уб'є худобу, повинен заплатити за неї худобу за худобу. Хто зробить ушкодження на тілі ближнього свого, тому слід зробити те саме, що він зробив. Перелом за перелом, око за око, зуб за зуб. Як він зробив ушкодження на тілі людини, так йому треба зробити. Хто уб'є худобу, повинен заплатити за неї. А хто уб'є людину, того треба віддати на смерть. Один суд повинен бути у вас, як для прибульця, так і для тубільця, бо я Господь Бог ваш. І сказав Мойсей синам Ізраїловим, і вивели того, хто лихословив, геть зі стану, побили його камінням, і зробили сини Ізраїлеві, як повелів Господь Мойсеєві. Отже, око за око, зуб за зуб. І у суспільстві ця заповідь неодноразово викликає особливий резонанс. Кажуть, ну це жорстоко вибивати око людині за те, що вона вибила око. Можливо, людина не хотіла це зробити, можливо, це вона зробила десь у запалі гніву і не хотіла цього робити насправді. Справа в тому, що ніхто ніколи цю заповідь буквально не виконував і ніколи нікому не вибивали око за те, що він іншому вибив око.
Справа в тому, що в оригіналі тексту можна прочитати цю заповідь наступним чином. Око проти ока, зуб проти зуба, перелом проти перелома, ну і так далі. І тут йдеться не про те, щоб забрати в людини зуба, якщо він комусь вибив зуб, а тут йдеться про компенсацію. І юдейська традиція говорить про те, що компенсація має бути як мінімум в 5 напрямках. І вони там перераховують. Тому що це лікування, наприклад, є перелом. Значить, людина отримала каліцтво. Вона вже не може функціонувати, не може працювати, а в неї сім'я. Значить, йдуть кошти на лікування. Людина втратила працездатність, людина втратила можливість годувати свою сім'ю, людина не може жертвувати щось на храм, ну і так далі. І там вони аж до 5 таких напрямків вказують, які потрібно компенсувати. Тут насправді це досить великі кошти. І тому це буде завжди застерігати людей від того, щоб людина не намагалася наносити рани своєму ближньому. Також, наприклад, сказано там про худобу. Якщо хтось вбив, скажімо, корову свого сусіда, там щось не сподобалось, що корова, можливо, зайшла в сад, їла там щось дуже таке хороше, і людина з люті, наприклад, взяла рушницю і вбила ту корову, то по закону потрібно віддати кращу корову. Не можна сказати, що твоя корова була там непродуктивна, вона вже була стара, вона там мало молока давала. Ні, людина ця повинна віддати краще, якщо вона в тебе щось забрала. Отже, закон Божий на добро, закон Божий на наше благо, щоб ми жили у благоденстві, щоб ми жили у порозумінні, у добрі, щоб ми не робили шкоди один одному. Навчаємося закону Божого. Будемо живі, здорові, Бог благословить. Наступний раз будемо читати 25 главу. Слава Ісусу Христу!